Але, мабуть, приємно те, що депутати, депутати були єдині в тому, що дійсно нам перерозподілили сьогодні кошти, що дійсно ми для міста купимо п'ять нових тролейбусів. Тролейбуси «Богдан» зарекомендували себе з гарної сторони. Вони вже більше п'яти років, чи майже п'ять років працюють у нас на кільцевих маршрутах. Їх ми купили десять, сім тролейбусів відремонтували. Якщо ми зараз купимо ще п'ять нових тролейбусів, то ми закриємо навіть мікрорайон Левада, який добудовується. Ми бачимо Бідного і бульвар Богдана Хмельницького. Там добудовується. Тролейбуси коштують, я не пам'ятаю скільки, але понад двадцять п'ять мільйонів гривень ми виділили на ці тролейбуси.
Олександр Федорович, ну це збільшення кількості тролейбусів, це ж не буде говорити про те, що їх більше курсуватиме, да? Просто, мабуть, вони будуть заміняти, чи, чи більше буде таки їздити?
Безумовно, ні, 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 безумовно, це буде на сьогоднішній день, я думаю, ви звернули увагу, що по кільцевим маршрутам, по великому кільцю, тобто через Леваду, дуже багато е, ходять автобусів і автобусів уже е, зношених і виведених з експлуатації в інших країнах. Тому наше завдання сьогодні якомога більше перейти на електротранс. Все-таки дві гривні на новенькому тролейбусі і чотири гривні на поношеному автобусі – це буде відсутня допомога навіть простим мешканцям населення. Сьогодні ми витримуємо із пенсіонерами, вони, вони нас їздять безкоштовно. Сьогодні в нас діти, діти всіх шкільних закладів теж пересуваються безкоштовно. Тому навантаження на тролейбусне управління йде дуже-дуже велике сьогодні.